Йдучи до студії, я згадав, що забув вдома сценарій і довелося повертатися. Дорогу мені перебігла чорна кішка, я зустрів жінку з порожніми відрами, ну а вдома, коли тягнувся за сценарієм, що забув на кухонному столі, розсипав сіль. І нічого, все ж гаразд наче. Коротше, українські ігрові відео попросив мене розповісти про прикмети. Прикмети існують, скільки себе пам'ятає людство, а тому більшість із них ще з язичницьких часів, на що сучасна православна церква лише закатує очі. Ось, приміром, прикмета не вітатися за руку через поріг. Колись наші предки закопували своїх предків саме під порогом, а тому турбувати їх зайвий раз не хотіли. Сучасній людині важко зрозуміти таку чудосію. Їм куди простіше даються такі прикмети, як хмари високо пливуть, це до теплої погоди, або ж те саме, коли кіт лежить на підлозі. Хоча у мого друга є дещо інакші прикмети.
Якщо людині не треба зранку вставати, отже вона заснула стоячи. Якщо людина не хоче третій день працювати, значить сьогодні середа. Да, середа, точно.
Слухай, голова вже болить від цього.
Якщо болить голова, отже вона є.
Всі ці прикмети об'єднує одна особливість, принаймні примарна, але правдивість. Наші предки бачили, що горобець купається в піску і йшов дощ. Потім вони бачили, що квіти закриваються, і знову йшов дощ. Напевно, саме тоді вони і вигадали парасольку. Ну а чорна кішка, де тут взагалі логіка? Виходить, що люди, в яких це чотирилапе створіння живе вдома і по 100 разів перебігає їм дорогу, бідні й нещасні? Насправді, з кішкою взагалі ситуація куди складніша. Це, звісно, до біди, але тільки за умови, коли це чорне створіння перебігає чоловікові дорогу з лівої сторони на праву, ну а жінці навпаки. Окрема тема, як уникнути поганого впливу прикмет. Так, усі ці плюнь три рази через плече, візьмися за гудзик або пройди задом наперед, а якщо розсипав сіль, то взагалі маєш стукнути собі дуже боляче по голові. Ні, ну в плані покарати себе за руки, що ростуть не з того місця, що треба, це я розумію. Але як усі ці методи допоможуть мені уникнути біди від кішки, яка перетнула мені дорогу? Безперечно, є і хороші прикмети. Наприклад, якщо на вас, вибачте, на голуб, то це, звісно, до грошей, а ще до прання вашої білизни та миття голови. Знайти гудзик – це до підвищення, але якщо ви йдете по вулиці і вдивляєтесь у землю, то, напевно, зараз у вас все не так гарно. І моє улюблене – розсипати цукор – це до щастя. Ну прямо якась расова дискримінація по відношенню до тієї ж солі.
Прикмети на практиці дуже часто плутають із забобонами. Так ось, упереджене ставлення до чорних котів – це скоріше забобона. До таких людей я ставлюся навіть гірше, ніж до тих, хто сліпо вірить прикметам. Щодо мене, то чорну кішку я, напевно, все ж обійду, але потім буду хвилин 10 злитися на себе, що даремно витратив час. Та вже точно жодні прикмети не змусять мене відступити від своєї мети. Якщо вже довелося повернутися додому, зустрів сусідку з відрами або дорогу перебігла чорна кішка, просто посміхнися і знай, що всі біди в тебе не від цього. Кого ж це не переконало, розкажу про останню прикмету, в яку вірю навіть я. Якщо зараз же ти натиснеш на оцю кнопочку, розкажеш про нас друзям, а також в коментарях напишеш, про що мені розповісти наступного разу, то цілий тиждень тебе супроводжуватиме удача.